Про Кривий Ріг вчора бачив ці відео і Тимофія маленького, Артема, Родислава, коли сім'я просто схилилася над мертвою дитиною, бабуся каже: ти до мене заходив, потім пішов гуляти. Ну, я вчора плакав, та і сьогодні, бачивши, плакав і з багатьма людьми спілкувався. Це горе величезне. У мене немає слів втішень для родин, для близьких, для батьків, хто втратив дітей. 9 дітей. Що говорить Господь? Що говорить Біблія? Ісус, коли служив людям, <clears throat> зціляв, проповідував, учні забирали дітей, казали: не турбуйте вчителя, але він зупинив все і сказав: пустіть до мене дітей, тому що таких є Царство Боже. Він показав свій пріоритет. Він сказав, що дітей є Царство Боже. Він зупинив всі решта служіння, щоб діти були біля нього. Він їх обняв і мав цей час з ними. Тому для Бога це дуже цінно. І Бог справедливий суддя. Дивлячись на Біблію, є багато місць, де Бог виголошував суд над певним народом. Я знаю над єгипетським народом, коли Бог сказав: я зроблю суд над цим народом, який поневолив мій народ. І ми знаємо цих багато кар Божих, і в кінці просто знищення фараона і всієї армії. Тому я погоджуюсь з Богом за вбивство цих діток, і не тільки цих, всіх дітей під час цієї повномасштабної війни і взагалі війни, яка вже стільки років триває. Нехай Божий суд прийде на російський народ в ім'я Ісуса Христа. Нехай Божий суд прийде на кожного, хто був дотичний до запускання цієї зброї смертоносної, цих ракет, хто віддавав накази в ім'я Ісуса Христа. І я знаю, що Бог посміяний не буває. Що посіє людина, той пожне. Що посіє уряд, той пожне. Що посіє країна, той пожне. Тільки в 30, 60 і 100 крат. Я вірю, ніяких перемирь не може бути і його не буде, тому що цей терористичний режим, уряд, він не зупиниться. Тільки розпад Російської Федерації може бути гарантією якогось миру. Ось тому я виголошую розпад Російської Федерації іменем Ісуса Христа, щоб цей терористичний вбивчий уряд, який винний в пролитті людської крові, розпався іменем Ісуса Христа. Господь зараз втіш мам, татів, ті родини, які пережили ці смерті в Кривому Розі, смерті дітей. В ім'я Ісуса Христа. І як написано в притчах, хто винен в пролитті людської крові буде бігати до могили, щоб хто його не вбив зі страхом. Тому, улюблені, чекаємо просто Божу славу, і нехай Боже світло зійде над Україною, над українцями, над нашими сім'ями. Виголошуємо мир Божий, який понад всяке розуміння в ім'я Ісуса Христа. І нехай той, хто прийшов красти, вбити і погубити, буде посоромлений і в ногах Церкви живого Бога в ім'я Ісуса. І ми, як церква, сьогодні говоримо війні, вбивствам, забиратися геть з України в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Нехай кожен, хто винний в пролитті дитячої крові, людської крові, крові українців, буде просто суд Божий в їхньому житті. І без покаяння просто розпад Російської Федерації в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Тому, що ще сказати можу? Знаю, що Бога мірило справедливості і не буде безкарне всяке зло. Будьте благословені в ім'я Ісуса. Амінь.